Ми належимо до Церкви Ісуса, ми належимо до вибраних Христом, до тієї церкви, що пройшла спокуси, що згиналась під тяжким ярмом. Бути вибраним – це призвання Боже серед мільярдів душ людських. Ми дітьми Господніми назватись можем, самого Творця, а не царів земних. Бути вибраним у цьому світі – це не упиватися життям, не у розкоші прожить щасливі миті. Бути вибраним – це будь його дитям. Бути вибраним – це плакать і молитись, не доспати ночі у постах, на колінах вистоять, не просто так схилитись, що почув Господь на небесах. Бути вибраним – це біль свій заховати, ворога простити й обігріть, на насмішки відповідь не дати, за Христа життя все положить. Бути вибраним – це часом не доїсти, свій шматок віддати сироті, це стоять в проломі, коли хочеться присісти, це служити людям щиро, в простоті. Бути вибраним – це будь завжди готовим на страждання, біль чи у тюрму. Це пройти шляхом Христа кровавим, залишитись вірними Йому. Бути вибраним не так уже і легко, так прожити, як жили вони, християни, що ішли далеко за Христа у тюрми й кайдани. Це прості і хлопці, і дівчата, і вони хотіли щастя у житті, і вони хотіли дім свій мати. Так, вони були такі ж, як нині ми. Та за щастя їм було вмирати, свою молодість губити у тайзі, шматок хліба десятьом ламати, плакати ночами у тузі. Це батьки, що з дітьми попрощались, сиротами полишались на землі, на кістках їхніх дороги будувались, на сльозах позводились мости. Це покриті старці сивиною, що пронесли віру крізь роки. Їм ламали руки за спиною, катували, наче хижаки. Це заплакані старенькі наші бабусі, які знають, чого варта віра на землі. Вони вже не раз прощалися з синами, вони дочок поховали у землі. Це є вибрані, їх світ був весь не вартий, їхня доля кров'ю і слізьми викарбована на життєвій карті. Вони вибрані були, такі, як нині ми.
Вони плакали й молилися ночами, щоб Господь свободу дарував. І сьогодні їхніми сльозами Бог для нас цю церкву збудував. Церква вибрана, Христова наречена, духом запечатана навік. Муки ти пройшла, й кров'ю ти кроплена, ти переступаєш вічності поріг. Вже пройшли віки, століття за плечима, що нас завтра, діти Божі, жде? Будь же вибраною, ах, ця наречена, будь же вірною, бо твій Господь гряде. Слава Богу.